Супер інформація, яку ви навряд знайдете в інтернеті, вона стосується проектора і як взагалі проектор відпочивати, який найдієвіший спосіб. І варто сказати декілька слів про те, що змушує проектора втомлюватись. Дуже часто люди думають, що проектор втомлюється саме через те, що він виконує якісь великі об'єми роботи. Це правда. Але є ще інший момент, що проектор також втомлюється в більшій своїй частині від взаємодії з енергіями інших людей. Що це мається на увазі? Загалом, якщо брати дуже такий, такий широкий спектр, то це вплив аур інших людей на проектора. Він, він проектора виснажує. А якщо брати більш точковіше, то ви можете подивитись на свою карту, подивитись, які у вас центри відкриті, і це буде саме той вплив на ці відкриті центри, який вас буде виснажувати. Нема шансів, що ви будете знаходитися посеред інших людей, і ваші центри не будуть, ваші відкриті центри не будуть визначатися. Вони будуть визначатись, буде ось цей сильний тиск. Отож, яке рішення для проектора у цій ситуації? Дуже просте. Якщо ви, наприклад, на роботі і ви мусите бути серед людей, ви не можете працювати з дому. Тому, коли у вас ланч, обов'язково, не знаю, наприклад, у вас ланч година, приділіть півгодини ланчу наодинці або з кимось, без різниці, як вам комфортно, як вам виходить. А наступні півгодини підіть на природу, підіть в те місце, там, де немає поруч людей, хоча б в такій ближній дистанції, і побудьте наодинці цих півгодини. Або якщо ви відчуваєте прям таку сильну напругу і втому впродовж дня, і це ще не ваш ланч, або, наприклад, ваш ланч вже закінчився, і ви працюєте, це друга половина дня, то ви можете забронювати собі переговорочну і піти собі посидіти в своїй аурі. Підіть, посидіть там, де немає інших людей. Буквально вам потрібно, я б сказала, хвилин п'ятнадцять, щоб відчути цю різницю. Просто сам з собою наодинці. І ще одне правило, важливо не споживати ніяку інформацію, не слухати музику, не дивитись ленту в Інстаграмі чи Фейсбуці. Взагалі, є просто ви, є ось цей простір без інших людей і є ось ця тиша. Все.
Це те, що дуже-дуже сильно допомагає. Діліться в коментарях, як у вас з цим, як взагалі ви відпочиваєте як проектор, і якщо ви не пробували цю стратегію, якою я поділилася, спробуйте і поділіться, чи воно для вас працює. Загалом статистика показує, що абсолютно для всіх проекторів це працює просто на ура. Ви, ви побачите, що якщо, наприклад, ви будете практикувати це впродовж, я не знаю, візьміть для себе челендж тиждень, ланч, потім час на природі, або навіть після, якщо на, на, на роботі не виходить, так, після роботи пройдіться десь е, е, вулицею, там де, там, де ви наодинці сам з собою. І поділіться, які у вас результати. Я даю вам стовідсоткову гарантію, що ви будете абсолютно іншим проектором, який буде хоча б трішечки ближче до своєї природи.